Всім привіт! Сьогодні вітаю всіх із святом, е, святом Божественним, святом Казанської Божої Матері, здається, так, правильно. Бо поки, поки мама була здорова, то вона мені завжди розповідала за праздники, а зараз, звісно, зараз, звісно, вже я сама дивлюся, що коли який праздник, тому що а, сьогодні, сьогодні їдемо в город, а вона каже мені, не каже, а намалювала перекидний календар і каже: Люба, купи мені. Так я заїхала <laughs> на почту. Там не хотіли мене обслужувати, бо щось там у їх, ну не знаю, чимось вони були зайняті. Коли почула листоноша, що я хочу, каже: ой, у мене є календар, тільки він вже ж рік кончається. Та кажу, мені все одно який, якби тільки календар. <laughs> І привезла сьогодні календар, так вона така щаслива. Сьогодні півдня дивиться той календар, роздивляється, хоча вона читати не може. Ну, не знаю. Е, так. І сьогодні хотіла, в мене там був, був коментарій, розповісти, чи, як я борюся з хрущом. Та я взагалі пошти з ним не борюся, чесно говоря. То що, ну, я, я розумію, що з ним, звісно, треба боротися. У мене просто не доходять руки. Єдине, що я робила, я е, актару підливала, актару і бі п'ятдесят вісім, ну, коли те, коли те, рано навесні я підливаю під корінь. Ну, ну, можливо, і воно й допомагає. Ну, я, я чула, що актара взагалі вона діє від підземних шкідників дуже гарно. І наземних, і підземних. То я таке робила. І ще я варила зерно, ну, я вже десь відео у мене є, я варила зерно десь на літрову баночку пшениці. Оце зварити її, потім вихолодить, щоб вона була тепленька, додати туди пару ложечок олійки свіженької, пахучої, пару ложечок сахарю і е, два пакетики жидкого регенту. Оце я перемішувала, воно настоюється десь, ну, хоча б ніч, ну, як сутки, то ще лучше, і потім розкидала під перекопку.
Можна навесні, можна осінню. Це хороший препарат і від капустянки, від медведки на російській мові, і, і від хруща теж, я думаю, воно діє, тому що, тому що це ж підземний вредитель. То спробуйте, можливо, допоможе. Я коли копала тут сірію, тут на, між буграми, тут скільки малюсеньких хрущиків було. А сьогодні вичитала у календарі, той, що мамі, мамі купила, поки, поїх, поки їхала з міста, так відкрила. І, і побачила там стаття така написана, ну, на обороті, ну, я думаю, кожен знає, що хрущ є майський і хрущ є іюнський. Чи іюльський. Ну, це я так зрозуміла, що хрущ майський – це великий от, оцей жук, а оцей оранжевий маленький, ну, менший, десь удвічі він, ну, що ми називаємо в народі лисички. Це я, я так думаю, що це оцей іюнський хрущ. Ну, так, це так там написано. Ну, що то шкідник, що то шкідник. І хрущ же живе у ґрунті три роки. Три роки, поки він вилізе на поверхню і стане жуком. І три роки він жре корні растінь. То, звісно, один хрущ може під'їсти до двадцяти кущів полуниці за сезон. То представляєте, скільки він може зробити урону. Ну, коли полуниця гине від хруща, це дуже легко це, ну, розпізнати. Починає в'януть верх листя, верхнє листя. І коли він починає кущик в'януть, можна підкопувати і витягувати від тіля личинки хруща, тому що він піде далі. Я коли була теплиця ця в мене велика закрита, і там повилазили хрущі. Я їх собирала і утилізувала. Хоча я там розкидала і пшеницю, ну так, навесні я собирала їх від тіля. Я не думаю, що вони там туди залетіли, просто вони, я так думаю, що вони просто з почви повилазили. Бо коли із хруща, вірніше, із личинки робиться куколка, потім вилупляється від тіля жук, жук ще зимує у землі, а навесні він вилазить. Ну, грохнуло щось.
Так що це дуже-дуже-дуже такий опасний шкідник, з яким, звісно, треба боротися. Тому, звісно, бажано перекопувати частіше ділянки свої і вибирати оці личинки. Ну, а навесні, навесні, восени, ну, вже, звісно, пізно, вже він пішов, мабуть, униз. Тому що вже похолодало, вже він уходить далеко в глибину, він на зиму залягає пошти на метр в глибину. Так що його достати відтіля дуже важко. А от так на рано весну, рано осінню, коли рання осінь, перекопувати і вибирати, так як ми картошку копаємо, ми ж бачимо, скільки там е, оцих хропаків. То можна і механічним способом вибирати. Ми коли копали картоплю, то вибирали їх. Все ж таки буде менше. Ну, а навесні у нас отам внизу, внизу, де ото трава, там їх просто тьма була. Коли, ну, той період, коли вони вилазять на поверхню. То ось так. Ну що, зробимо обзор грядок. <laughs> Сьогодні перший день я нікуди не спішу. Аж самій стало приємно. Так хорошо, коли нікуди не спішиш, наче й день довше тягнеться, а то ж так не вспінеш туди-сюди, вже день закінчився, наче й не живеш на світі. <laughs> Тому ось так. Сьогодні, мабуть, буде мороз, бо щось закат червоніє. Завтра, мабуть, посадю, висадю тюльпани, бо в мене до сих пір відерний ящик тюльпанів стоїть, ну, висушених. Я знаю, що вже давно пора висадити їх, ну, не встигаю. Тому висадю, ну, я надію, що завтра встигну висадити. Вже в мене такої дуже срочної роботи немає. Я тепер потрішечку, потрішечку, ну, з передихами. Ну, сьогодні, звісно, я, я, звісно, сьогодні не втрималася. <laughs> На город ні, на город я не ходила. А от е- в одній половині у нас дім, у нас дім на дві половини зроблений. Одна половина, де ми, де в нас спальні, ну, А друга половина, де в нас кухня, де в нас прихожа, де в нас баня, сауна, оце в нас друга половина. І от я в першій половині сьогодні не втрималась, зробила генеральну уборку. <laughs> Це вже після обіду. Хотіла, спочатку хотіла тільки вікна помити. Думаю, помию вікна, а на завтра буде менше. Ну, а тоді мало-помалу, потрішку, потрішку, <laughs> і вийшло. У мене генеральна уборка в одній половині повністю закінчила. Ну, тут, звісно, мене більше. Більше того, що тут кухня, тут, тут санузел, то, звісно, тут роботи більше. <laughs> То вже на завтра. Думаю, з утра займуся, а після обід, коли трошки потепліє, то буду висаджувати тюльпани. І думаю, що ще треба підкопати тут полунички та попідсаджувати там. І ще думаю, ось тут у мене між теплицею із південної сторони у мене тут ось така, така територія. Да, воно трошки, трошки і тіньок тут є. Ну, я думаю, зараз підемо туди далі, покажу. Це тут тільки чудовишня в мене так розрослося і, і вона трішки закриває. А так взагалі тут сонечко в мене від сіля, від, е, із сторони теплиці е, цілий день. І тут буде таке полутінь. Полутінь. То я думаю, тут висадю рядочок якоїсь полунички для того, щоб були, була копанка. Ну, це я так думаю, а як вийде, не знаю. Бо я ж кажу, я часто міняю свої плани. І хотіла тут, де в мене молода малина посаджена. Ой, зачепилася. Зараз. Де в мене ось молоденька малинка посаджена, яка буде плодоносити на слідуючий рік. Хотіла її попідв'язувати, а потім передумала. Думаю, якщо я її попідв'язую, то вона може підмерзнути. Взагалі її краще отак трішки ложить, отак один до одного зв'язується, і вона е, трішки при землі вона краще зимує. Ну, думаю, попробую. Якщо встигну, то попробую зробити такий експеримент, як вона буде зимувати.
Ну, взагалі, оце перший рік в тому році, ну, в прошедшому році, що вимерзла малина, це перший рік, на, що, наскільки я ось, скільки займаюся цим, то в мене таке вперше. Не, ну, не тільки в мене, у нас взагалі в цьому регіоні у всіх пошти вимерзла оця малина, що е, плодоносить один раз. А та, що двічі, на удивлення, вона перезимувала класно. Хоча я ж малинку, я ремонтантну, половину я зрізаю під ноль, а половину залишаю пагони, щоб плодоносили мені рано навесні. Ну, не рано навесні, на початку літа. А от та, що зрізана під ноль, вона пусте пагони і раніше почне плодоносить, ну, в кінці літа. А якщо, звісно, брати і те, і те на одних кущах, то другий урожай трішки запізнюється і буває, що він просто не встигає визріти. Ну, настають морози, верніше заморозки, вона просто не встигає. Тому я роблю так, я половину скошую, половину залишаю. І та половина, що залишається, в мене плодоноси і е, на початку літа, і осінню. А та, що друга, тільки осінню. І я завжди залишаюся з малиною. Це в мене, так сказати, страховочка. Ну, ось так виглядає полуничка. Е, Альба в мене ось, бачите, яка розкущилася і вже поділилася, ось рожки лізуть уже. Вона ділиться. Ось, бачите, це вже ділиться. Це ось вилозить, це вже другий рожок. Другий, третій. Ну, ще обіцяють ось похолодання, а потім знову тепло. То я думаю, я всі роботи на землі, на грядках у себе встигну. Ще треба цвітники привести в порядок, занести маточники, викопати хризантем, які я хочу сохранити, щоб раненько почеренкувати і висадити. Думаю, висадю за двір в цьому, в слідуючому році, щоб було в мене за двором красиво, то ту красоту, що в мене тут в сторону, по цю сторону забора, її ніхто не бачить, <laughs> навіть я. Тому що я туди дуже рідко ходю.
І не завжди виходить, ну, побачити таку красу, бо мені все ніколи. Ну, зараз, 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 зараз я така довольна, що я закінчила з відправками. Я навіть виглядати стала <laughs> трошки краще. То така замучена, що просто страшне, <laughs> страшно дивитися іноді. Ну, я, можливо, ще довше відправляла, але вже чоловік на мене кричить, вже ні, каже, я вже просто тебе не повезу ні на яку почту, бо нам на почту треба їхати в інше село. У нас тут нової пошти немає. Ми їдемо в друге село відправляти посилочки. <laughs> Ну, я йому і вдячна за те, що <laughs> він наконець-то мене остановив, тому що, ну, не можна усіх жаліти, а себе ні. Звісно, так не можна. Я, я й сама це розумію, що треба трішки притормозити. Тим більше, що вже холодно. Можливо, я б ще відправляла, не послухала б чоловіка, то мені одна жіночка написала, що вона розчитувала отримати більші саджанці. Ну, діло в тому, що я ж показувала, що саджанці, да, я раніше відправляла більші саджанці, ну, наскільки їх хватило. А зараз уже ж вони, звісно, менші. І тим більше, що коли починаються морози, полуниця притормажує ріст уверх. Вона вже вверх не росте практично. А вона так при землі. Хоч і пускає нові листочки потихеньку, але вона така приземіста. Тому ось так. <laughs> Так. А, да, на смородині. Чим я борюся, просто вспомнила запитання. Чим я борюся від шкідників на смородині? Коли я... Раніше я обливала кип'ятком, але воно нічого це не дає. Ну, можливо, й дає, ну, ну мені такий спосіб не подобається, тому що я в прошлому і позапрошлому році е, мене завжди то ногу всуну десь у кип'яток, то, то рука в мене <laughs> ошпарюся. От було, було, були в мене такі <laughs> случаї, тому що я, ну, я з кип'ятком не дружу. Тому що я йду і на рівному місці можу повсковзнутися і впасти. <laughs> Хто мене зна, то, той знає, <laughs> що зо мною таке буває часто. Тому я з кип'ятком не дружу. І рано навесні до розпускання бруньок, коли ще не йде в ріст, брунька ще не лопнула, я колотю такий раствор. п'ятдесят грамів мідного купоросу я розводю в гарячій воді. Отдельно.
У другій, ну, в другій ємності я розводю п'ятсот-сімсот грам карбаміду. Виливаю це у відро з водою, з холодною, і все це розмішую. Мідний купорос, який розчинений в гарячій воді, і е, карбамід, який розчинений, можна розчиняти у теплій воді, можна розчиняти в холодній, він хорошо розчиняється і так, і так. І оце все змішуєте і бризкаєте дерево, кущі всі. Я навіть пробувала полуницю. Ну, це ж не я буду, якщо я не попробую. <laughs> Якщо я не попробую полуничку теж побризкати. Я пробувала, да, вона не погоріла. Ну, ну не раджу всім це робити, тому що можна просто не вгадати із сроками і попалити її. Це більше підходить для малини, для смородини і для дерев. Для дерев усіх без винятку. Но тільки треба, щоб почка не лопнула. Це робиться, коли вже почнуться відлиги і температура не буде опускатися нижче плюс п'яти градусів. Ну, так, підгадати під суху погоду. І кілька днів, щоб було і вночі без морозів, і можна бризкати. І оцей розчин, він діє як фунгіцид, убиває всі грибкові, убиває всі личинки, які там зимують на корі. І плюс до того це добриво. Я вже років п'ять як ним пользуюсь. І я взагалі в цьому році ми тільки один раз обробляли навесні, просто ми не встигли. Да, треба чотири рази десь обробляти сад, щоб було, ну, щоб не було, було менше болячок, менше шкідників. Ну, в цьому році якось, ви знаєте, і не було тлі, так як раніше, ну, не було. Де й були там якісь очаги, я як кроплю полуницю, то можу пройтися, в мене ж тут сад рядишком, то можу проходитися і по яблуньках, де там скручується, починає скручуватися листя, і все добре виходить. Якось і не було так багато шкідників. Та й Оленки волохатої я багато не бачила. Ех, так, що я ще хотіла сказати? Тільки що щось промелькнуло в голові, що ще хотіла, щось упустила. Ну, можливо, згадаю.
Е, да, а, да, мене ще питали, чому е, полуничка красніє. Ну, у мене теж буває красніє. Ось лист відмирає старий. Ось. Ось. Лист відмирає старий після морозів. Е, і він червоніє. Нічого тут страшного немає. Особливо з, з, ну, перед зимою. Це, звісно, якщо навесні червоніє, то це вже, звісно, треба дивитися причини. А так, ніяких, ніяких відклонень тут немає. Ну, можливо, п'ятнистість, п'ятнистість, ось я вам покажу п'ятнистість. Ось така п'ятнистість є вже. Ну, вже вона не страшна. Уже після заморозків вона не розпространяється. А навесні ми все це почистимо, все це вигребеться, убереться і відправиться на компостні кучі. У мене он аж, бачите, лежить компостна <laughs> куча. Вон лежать теж кучі. Ну, куди я її діватиму? Не, не, не розрішають палити. Ну і не треба. Нехай буде добриво. Все, в усьому треба бачити плюси. Я взагалі така людина, що от якщо мені хтось, ну, не сподобається, що хтось щось зробив, да? Я стараюсь бачити це із хорошої сторони. Можливо, людина не обдумано таке зробила. Ну, хочеться бачити все хороше. <laughs> Так легше жити. А якщо бачить все погане, це просто можна з ума зійти. <laughs> Тому треба в усьому бачити позитив. Все, що не робиться, все к лучшому. Так що ось так. Так. Е, що ж я ще хотіла? Ви мені пишіть, будь ласка, я тепер буду, коли читатиму коментарі, я буду записувати е, питання і буду відповідати. Так, вспомнила, що я хотіла сказати. Е, діло в тому, що питали мене, де ви брали лорд? Ну, я ж людину знайшла, вона мені написала, що і показала, який в неї лорд, і все є. І все, і тишина. <laughs> Тому, будь ласка, ви ж не можете так з друг з другом зв'язатися. Ви або пишіть тоді номера телефонів, що мені треба такий-то сорт полуниці. Пишіть свій номер телефону. Люди вам зателефонують, якщо є у вас лиш... є їх лишня. Або, може, на весну. І там мені жіночка одна писала, чи жіночка, ну, ну не пам'ятаю хто, ну, писали мені, що є киснеліс. Киснеліс – це та ж сама чам, ну як, вона не та сама чамора, але вони дуже-дуже схожі між собою. Їх навіть, я не знаю, як можна відлічити. У мене не було киснеліс, в мене тільки чамора. Ну, чула, що вони практично пошти одинакові. Е, то кому треба, можу дати номер телефону, в кого є. А, а можливо, якщо хочете, напишіть номер телефону, вони самі вам е, від, дадуть відповідь. І лорд є у двох чоловік, у двох жіночок, які можуть продати лорд. Є і копана, і в стаканчиках. Так що кому треба, будь ласка. Або списуйтесь, або пишіть мені, я вам дам номер телефону. У мене і тії жіночки, і тії є десь номер телефону. Звісно, мені краще, якщо ви списуєтеся у мене на каналі і друг з другом обмінюєтесь саджанцями. Ось у мене ще є стаканчики, треба пособирати. Це в мене альбіончик в стаканчику. Ось, бачите. Думала, що в мене там будуть якісь випади, де, де ми сажали. Але вона вся прийнялася, ну, тому що із касетки, із стаканів практично не буває випадів взагалі. Тому що, ну, там вона вся приймається. Ось, бачите, оце в мене, це в мене альбіончик посаджений. Це буде на слідуючий рік. На слідуючий рік я залишу її на плодоношення. Хочу розігнати кущі, так як положено. І на плівки я ніколи не вирощувала альбіон, хочу попробувати на плівки. Звісно, альбіон можна садити і в три-чотири ряди. Не, не тільки двохрядку, а й в три-чотири, тому що коли починається жара, то вона друг дружку захищає від жари, а коли стають морози, то листя прикриває друг у друга полуничку. І так вона друг дружку захищає. Ну, посадила так, тому що Якось агроволокна не купила вовремя. А треба було висаджувати агроволокно взагалі треба на ареми купляти би чорно-біле, яке знизу чорне, зверху біле. Для того, щоб відбивалися сонячні промені і не пеклася ягідка. Тому що вона ж плодоносить літо, осінь. Ну, я так ще не садила. Ну, хочу попробувати. Надіюсь, попробую. Посадю. Так, ну вже затягнулося відео. Та вже я й замерзла, бо щось вискочила з хати. <laughs> В хаті то тепло, а тут то прохладно, то буду йти в дім. Всім миру, добра, бережіть.